Співайте для Господа пісню нову, уся земле, співайте для Господа. Співайте для Господа, благословляйте ім'я Його, з дня на день сповіщайте спасіння Його. Розповідуйте про славу Його між поганами, про чуда Його між усіма народами, бо великий Господь і прославлений вельми, Він грізний понад богів усіх. Бо всі боги народів божки, а Господь створив небеса. Перед лицем Його слава та велич, сила й краса у святині Його. Дайте Господу, роди народів, дайте Господу славу та силу, дайте Господу славу ймення Його, жертви приносьте і входьте в подвір'я Його. Додолу впадіть у оздобі святій перед Господом, тремтіть перед обличчям Його. Уся земле, сповістіть між народами. Царює Господь, Він вселенну зміцнив, щоб не захиталась, Він буде судити людей справедливо. Хай небо радіє і хай веселиться земля, нехай гримить море й усе, що у нім, нехай поле радіє та все, що на ньому. Нехай заспівають тоді всі дерева лісні. Перед Господнім лицем, бо гряде Він, бо землю судити гряде. Він за справедливістю буде судити вселенну і народи по правді своїй.